Виконуємо номер 467 із підручника «Геометрія 7» та номер 39.5 із підручника «Математика 7. Інтегрований курс, частина 2. Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2024 рік. Зовнішній кут при вершині С трикутника АБЦ дорівнює 65 градусів. Малюнок 18.6. Наш малюнок. Знайдіть суму внутрішніх кутів А і Б цього трикутника. Приступаємо до виконання. Я виконала малюнок і коротко записала умову нашої задачі. Нам дано трикутник АБЦ, кут АЦД зовнішній у нас 65 градусів. Потрібно знайти суму внутрішніх кутів цього трикутника, кута А і кута Б. За властивістю зовнішнього кута, зовнішній кут трикутника дорівнює сумі двох внутрішніх кутів, несуміжних з ним. Запишемо це. За властивістю зовнішнього кута трикутника кут АЦД дорівнює кут А додати кут Б. Отже, кут А додати кут Б дорівнює 65 градусів. І записуємо відповідь 65 градусів. Номер 467 із підручника «Геометрія 7» та номер 39.5 з підручника «Математика 7» виконано.